Вітання всім! Це HechAutomobileGmbH, Автохандель на каналі, YouTube каналі Alex333. Сьогодні хочу показати вам отакі недешеві автомобілі. Audi 8, long версія на всіх опціях. Tesla Model Y 22 року. Performance, найдорожча версія. І Touareg 3-літровий нової моделі Touareg 6-циліндровий. Давайте з чого почнемо. Напевно, з Tesla. Давайте почнемо. Ось Tesla Model Y. Вона була трошечки прижата була спереді. У її замінений бампер. І отут на капоті була маленька така, є фотка. Якщо хтось не думає купувати, є фотка, коли вона була прижата. Вона поїхала в Ковель, неї зробили за буквально 2 дні, поремонтували. Зараз її пробіг 11 280 кілометрів. Доброго дня, пишуть мені повідомлення. Машина абсолютно стан нова, абсолютно нова. Жодної вм'ятини, жодної подряпини, нічого немає. Карбоновий спойлер ззаді. Ну, це відмінності від стандартної версії. Це у нас машина з батареєю 75 кВт, літіум-іон. Для перформанса LFP батарейка не підходить, тому що вона не може так миттєво віддавати потужність, як літіум-іонна. Зараз іду я візьму ключики, а то я вирішив показувати Tesla Model Y, а ключики не взяв.
А ключик у неї от такий. Ну, він, вірніше, тут всередині. Звичайна, звичайна карточка. Така пластикова карточка, як від Приватбанку. І отут неї треба притулити, щоб спрацювало. От в цій обкладинці <laughs> не завжди відразу відкривається. Краще без обкладинки використовувати, тоді вона прекрасно відкриває і замикає. Але я на своїй Tesla користуюсь виключно телефоном. В телефон заходиш, виходиш з машини, машина відчуває, коли ти до її підходиш. Так, десь положити ту картку, ну хай вона лежить тут. От, машина, ну, як я вже казав, абсолютно нова, жодних пошкоджень ніде немає. Були у неї ще подряпані, по-моєму, цей диск був подряпаний. Ніде нічого вони підкрасили, нічого немає. Ніде видно. Якщо когось буде цікавити, фотки є. Жодної подряпини зараз нічого немає. Машина нова. Так, що тут може цікавити вас? Так. Версія програмування. От покажу, зупинити собі версію. Хоча відмінності великої в їх немає у цих машинах. Вони абсолютно всі з однаковими екстрасами, просто це є берлінська версія, як бачите, от, судячи з цих двох стрічок. Це 11-й місяць 22-го року машина. Ну, хто ще Tesla не бачив, це абсолютно скляний дах у машини. Абсолютно все у неї автоматично. <laughs> Всі власники машини розпізнаються по телефону. Достатньо підійти до машини, і машина розпізнає, хто до її підійшов, налаштується. Хоч і 100 користувачів буде, все налаштується. Зараз теж там пробіг у нас покажу.
От 11 282 кілометри пробігу. Сьогодні жаріще, вже ще ранок, а вже сьогодні обіцяють 30 градусів жари. Так, ну що тут покажемо? До цієї машини є запасні диски, що я хочу сказати. Зараз відкриємо. Кабелі є. Зарядний пристрій від розетки, кабель для зарядки. Ну, я навіть не знаю, що тут показати, тому що машина абсолютно нова. Дуал мотор, як бачите, на 4 мотори, 530, по-моєму, кілометрів у неї запас ходу. Нема що показати по недоліках взагалі. Тому, я думаю, нічого тут не будемо більше розказувати. Ну, від перформанса, бачите, червоні гальмівні колодки, там диски інші. От так, що тут зовні. Ну, зовні більш нема тут що показувати. Да, фаркоп, напевно, є. Чи це заглушка? Ні, це заглушка просто. Тут буває опція з фарком. В цій нема фаркопа. Але саме головне, що тут є алюмінієві диски з літньою резиною, ідеальною, з новою резиною. От по цій машині, в принципі, показувати і нема що. Ну, звичайно, тут вермепумпа, це тепловий насос у цієї машини. Тому що всі пішли вони з 21-го кінця року з тепловими насосами. І вже менш бере на себе обігрів і кондиціонер, ніж в старих моделях. Світло тут також найновіше, яке тільки може бути, передні фари матричні.
Але нема що розказувати. Опції всі, які тільки можуть бути. Performance Plus. Так, напевно, ложу я ключі. Беру від іншої машини ключі. Будемо показувати. Я думаю, що давайте покажемо наступним Audi. Audi A8. Long версія. Повна, повна, повна. 50 TDI, це в нас Audi. 3-літровий дизель, 210 кВт. Це у нас другий місяць, чи ні, сьомий місяць. Сьомий місяць 2019 рік. 39 490 машина коштує. Абсолютно ідеальна. Жоден елемент кузова не перефарбовувався. Вм'ятини, подряпини відсутні. Є також до її в додаток алюмінієві диски також є. Так, зараз відкриємо. Ага, підскажіть, яка ціна на Теслу? Вибачаюсь, <laughs> на Теслу забув озвучити ціну. 42 тисячі 800, показую <laughs> Туран, за Теслу ціну кажу. 42 тисячі 800 євро. Це ціна до віддачі, а не до торгу. 42 800. Максимальна версія. От. Audi 39 490. Зараз мене я покажу всередині Audi. Сонце засліплює. Ну це просто машина, я не знаю, серед двигунів внутрішнього згорання, серед машин з двигунами внутрішнього згорання. Я не знаю кращої машини, ніж Audi A8. У її навіть задні колеса підрулюють, коли вона входить в віраж. Це, ну, не знаю, мрія кожного <laughs> водія така машина.
Сидіння. Все тут, все електричне, все. Я не знаю, чого тут нема. Тут є все. Вентиляція сидінь, масажери. Та не буду перераховувати, бо нема того, щоб нема. Є все. Шпур, асистенти. Всі асистенти є. Шторки є. Все є. А, да. <laughs> Бару нема поличок тих, що бувають. А так то є любе і не броньовано. Дуже гарний стан. Прекрасний стан авто. Заднє сидіння теж, бачите, все тут розкладні, кладуться, регулюються електрично, все електрично. Дуже багато місця для водія, для пасажира. Машина найкомфортніша з усіх автомобілів. Якщо порівняти Мерседес, то це як меблі. От, він гарний, все, але Audi набагато краще, ніж будь-який Мерседес. Просто на селі, на пострадянському, головне понти. А понти — це BMW, Mercedes. А їздити — це Audi A8. Якщо хтось перевагу бачить в тому, що їздити треба на машині, а не понти колотити, то Audi, звісно, автомобіль кращий. Він краще стоїть на дорозі, краще розрахований. Це авто. І у всі часи старі моделі взяти Audi A8. Audi A8 завжди була ідеальною машиною. У всіх відношеннях вона завжди попереду. І по мультимедіа, і по коробках. По всіх, які є передових технологіях. А це єдине, що пішли зараз електромобілі вперед. Ну, я покажу, напевно, якщо хтось зацікавиться, все ж показники товщиноміра. Машина дорога, і тому не кожен повірить, що там все good. 111. Жодної подряпини ніде немає. Машина ідеальна.
Обійду навколо. Всім рекомендую отакий прилад. З двох сторін є у нього дисплеї, екрани, де він показує показники. Працює в дощ, бачить все, бачить шпакльовки металізовані, бачить ґрунтовки металізовані, бачить все. До пластмаси притуляєш, і то він бачить, що це не метал, що це пластмаса. Все бачить. Трошки, коли не так притулив, може показати показник інший, 113. Особливо, коли на вигнутих цих місцях треба ставити на площину. Відразу, коли лівою рукою, ну, <laughs> не відразу завжди поставиш правильно. 107, 108, ну, як бачите, на що там ще дах. 117. Як бачите, жоден елемент кузова не перефарбовувався. 20-ті колеса літні, теж 20-ті колеса алюфельги, як я вже говорив. На всіх асистентах найновіше теж світло. Ну, нема що розповідати. Йдемо далі до Таурега. Зараз візьму ключі спочатку. Теж машина дуже гарна. Ніяких недоліків нема. Зараз десь, чи то я бачив десь вм'ятину. А, от я бачив, да, на бампері, ото єдине є на бампері. Отут така вм'ятина. Ніхто нічого не робив, просто підмазали. А так навіть паркувальних мінімальних вм'ятин ніде немає. От вздовж, коли дивишся, завжди видно і сліди робіт, і все вже без товщиноміра видно. Тут видно, що все фабрично, нічого немає. Ідеальна машина. Є фаркоп. Це 3.0, шестициліндровий двигун, 105 тисяч пробігу, 20 диски.
Ніде жодного немає пошкодження, мінімального навіть, крім бампера. 33 тисячі 300 євро вартість цього автомобіля. Це пробіг 105 тисяч кілометрів. Зараз теж обійду весь, щоб не було ні у кого сумнівів. Бачите, треба добре поставити до площини. Якщо трошки так чи так, вже покаже не ті показники. 122, 113, 143, 134. От головне, єдине, що ще не додумались, щоб оця площина вимірювальна, щоб вона кожен раз однаково ставала. Треба правою рукою це робити, тоді буде все окей. А я в правій руці тримаю стабілізатор. Такий прибор можна нарити у Львові. Якщо не забуду, поставлю контакти під описом відео. Дуже класний прибор. Головне, що навіть під водою йде дощ і він нічого йому не робиться, він ідеально міряє. Єдиний недолік, але це всіх приборів, що треба поставити точно отак до площини паралельно. От бачите, можна поставити вправо-вліво, і він тоді не покаже. От це є бруд, забруднення, смола якась. Жоден елемент кузова не перефарбовувався. Дуже гарні диски з літньою резиною. Теж є запасна резина на таких же ідеальних дисках. Ну, повністю в класному стані машина. Також є асистенти, рух по полосах, адаптивний круїз-контроль. Є все. Ага, ключі треба взяти. Ключики. Отакий ключик у неї.
Блін, що це на неї ключик? Ні, на неї розряджена батарейка в одному ключику. Ну, трошечки треба зробити хімчистку. Мінімальне забруднення, але це не стійке забруднення. Таке. От так виглядає. Кнопки не затерті. Гарні машини Volkswagen. Є трохи забруднення, як бачите, але це дурниця. Головне, що воно не затерте пробігом. Машина не замучена. 100 тисяч пробігу має. Мінімально потрібна хімчистка цій машині і все. Сонце починає вже жарити і відсвічує відео, не показати толком і нічого. Так. Стеля не пошкоджена. Ну, поки не бачу я пошкоджень, крім забруднення, нічого не бачу. Але забруднення не стійке, там, де руками торкалися, он трохи є на стелі. Мінімальне забруднення, яке прибрати дуже легко, це зробити хімчистку. Поличка, я думаю, лежить в гаражі, да. Поличка, скоріш всього, в гаражі. Багажник, звичайно, кришка на кнопці. Є пару подряпин тут на бампері таких не страшних, які можна сполірувати елементарно. Як бачите, тут фаркоп електричний теж. Отака запаска повнорозмірна, яка займає мало місця. Це, до речі, дороге задоволення, і вона нова.
Недешево коштує така запаска. І це для повнопривідної машини набагато краще, ніж доїздувка, ніж та худа запаска, тому що, не дай Бог, ожеледиться, то машина злітає з дороги з тими тонкими запасками. Ну, що показати? Давайте опції все ж пройдусь, не буду півгодини розказувати, а покажу на кнопках, все тут видно. Ну, от такі машини. Детальніше можу показати кожну машину. На Туарегу немає недоліків, крім мінімальна потрібна хімчистка. І на бампері зліва на передньому ото невеличке пошкодження. Все. Показую тут і дешеві машини завжди, і дуже дешеві, і по 300 євро, і по 100 тисяч євро. Тому підписуйтесь на канал завжди, коли приходять якісь машини, і є час показати, котрих ще немає на mobile.de, ніде в інтернеті. Я теж стараюсь показати і буду показувати надалі всі такі авто. От цешка, не знаю, чого застряла. 1000 євро. Класна машина від хазяїна. Обслужена, крім ржавчин, проблем немає. Да, є отак такі місця, отак раз. Тут передня нема, на задній дверці іржа. Я не знаю, чого його не забирають. Машина класна. За 1000 євро така машина. Комусь буде потрібно точно. Щоправда, нема тюфа, треба забирати на номерах її, на лаветі.
Питають також для Німеччини часто, для внутрішнього користування в Німеччині машини не продаємо. Все продається виключно на експорт. Ну, хоча Tesla, скажімо, вона на гарантії, без проблем продати і на внутрішній ринок. А так продаємо все на експорт або для автогендлерів. От, буду на цьому закінчувати своє відео. Ви заходьте також на нашу сторінку. Тут є у нас машин багато і вони всі є на сторінці. А сторінка, посилання на сторінку є в описі відео. Машин дуже багато. І, як я вже казав, будуть нові, буду показувати обов'язково. А поки що буду закінчувати. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам! Допомагаємо армії чим можемо, тому що перемоги ще немає, розслаблятись ще дуже рано. Загарбник має ще багато сил, тому кожен чим може допомагаємо армії. До наступного відео.